ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні будемо грати дуже прикольнесеньку, друзі, ігру під назвою GORE BOX. Гра реально кльова, прикольна. Зараз будемо дивитися, друзі, <clears throat> разом з вами на неї. За відсутність, друзі, яку я тут там в грі не був, дуже багато чого додали. Давайте, друзі, візьмемо ось цю карту, натискаємо play і починаємо грати. Гра реально топова. Так що, друзі, дивимося і дивимося. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Ми починаємо. Так, ось до у нас така карточка, ви бачите. Карта, тобто, хто не зрозумів, так бачите, друзі, ось до у нас верхушка там, всяка фігня, це таке постройка у нас зроблена, це така, знаєте, просто для релаксу. Ця гра реально топова. Зараз покажу, друзі, чому. Якщо YouTube не забанить мої відоси, бо тут, друзі, буде багато, нереально багато кров'яки. Зараз ви побачите, про що я говорю. Так, давайте натискаємо ось сюди. Так, беремо N P C, наприклад, беремо цього N P C із зброєю. Натискаємо тако хопа. Так, і ще давайте одного зробимо хопа. Так, тепер, друзі, беремо з вами зброю, наприклад, таку, беремо нам їх. Так, десь тут електрошокер десь є, підождіть, десь ось до електрошокера візьмемо. Тизери, візьмемо якогось ствола і дробаша, давайте візьмемо такого. Так, вмикаю звук. Вам чутно? Так, тепер беремо наш електрошокер і шарахаємо таку суку. Блін, мимо. Дивіться, що зараз буде. Йому габела. Тепер, друзі, беремо нашу зброю і херачимо йому в руку. Просто в руку. Опа. Кров'яки до хрена нереально. Беремо наш автомат наш. Сьогодні відео буде чисто, друзі, по мучень. Буду мучати їх. Ну що зробити? Я, друзі, не маньяк, якщо ви не думаєте, але просто мені нереально подобається отаке брати мочити. Народ, бачите, ти на нього целишся, він зразу руки піднімає.
Hey, what's up?
Дивіться. Бляха, як це нереально класно, дивіться, що з ним. Тупо так. Так, давайте вернемося до цього чувака, де він, блін? Ось до він.
Hey.
Так, беремо з вами це. Дивіться, що зараз буде з ним, дивіться. Дивіться. Сука, бачите? На коліна стане. На коліна стоїть, дивіться. Я просто йому допоміг, друзі, ви не думаєте, я допоміг йому. Отаке от. Це кабзда, друзі, гра не для дітей, це я зразу говорю. Тут до хрена кров'яки, жесть. Гра реально прикольна.
Капздець, бачите? Ось така фізика, друзі, пошкодження. Тупо пошкодження кров'яки до хрена. Також, друзі, у нас тут є багато чого. У нас є, наприклад, машини. Дивіться, які машини додали. Добавили SWAT One. Тут така машина у нас тут є, дивіться. Трошечки лагає, друзі, та я багато чого тут осталося. Сідаємо сюди на пасажирське місце, дивіться. Все всередину, бачите? Офигеть, офигеть, просто дивіться. Ось така от, друзі, гра. Це реально топова гра, друзі. Також, друзі, на цьому кінець. Якщо вам гра сподобалася, ставте лайк, підписуйтесь. Далі буде більше по цій грі. Всім удачі, па-па.